Що є в груповій кімнаті? За допомогою картинок назвіть речі і поясніть, для чого вони потрібні. Наприклад, стілець потрібен для того, щоб сидіти на стільчику. Що ви бачите на малюнку? Для чого потрібен стіл? За столом ми їмо і малюємо. Ігровий куточок, книжка, квіти, килим. Поясніть, для чого вони потрібні. Дидактична вправа. Впіймай звук К. Ось картинка, на ній зображено, почувши в слові звук К, піднімайте ручки і повторюйте за мною. К, К, К. Нова іграшка. В слові іграшка є звук К. Ку, ку, ку. Підніму руку. В слові рука є звук К. Ко-ко-ко, ми їмо яблуко. В слові яблуко є звук К. Ки-ки-ки, у нас іграшки. Чи є звук К в цьому слові? Іграшки. Ви молодці, малята. До побачення.